Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це постільна білизна. Ось так вона виглядає. Розміру будуть такі комплекти з наволочкою розміру 50 на 80 см та підодіяльник 155 на 200 см. Всіх комплектів матеріал 100% бавовна. Таких, до речі, комплектів з таким розміром буде 7 штук в лоті. Також присутні комплекти наволочок. Йдуть по 2 одиниці в лоті розміру 50 на 80 см. Таких комплектів у нас буде 4. Таких вони різних забарвлень. Їх теж матеріал 100% бавовна. І буде ось така одна наволочка розміру 40 на 80 см. Вона контролює температуру. Ось її матеріал. Загальна кількість в лоті буде 12 комплектів. Вартість такого лоту 2790 гривень, а собівартість одного комплекту всього 232 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!